Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас понеділок. Буду працювати цілий день сьогодні. 7:20 і я з першим замовленням. Знаходжусь зараз на Лесі Українки і виконав замовлення 281 гривня. Час у нас 8 година ранку. Проїхав я 12 кілометрів вже і чекаю на замовлення. Надіюсь, що воно буде скоро. Вимкнув, до речі, поїхав в центр по комфорту, а зараз в мене тільки бізнес, преміум, а також Uber. В Uber промо-акція, напевно, я не виконаю її. 100 поїздок, ну, напевно, це нереально. Зараз подивлюсь, скільки я виконав за минулий тиждень. Так. І за минулий тиждень я виконав лише 34 поїздки. Так що це нереально. По Болту тут теж є акція. 50 поїздок, потім буде 0%. Але минулу акцію, коли була у мене по Bolt 5%, я виконав. Там 30 поїздок треба було. Але зараз подивлюсь, скільки я на цій промоакції заробив гроші. Так, як тут? Угу. Так, виберемо поточний минулий тиждень. Так, заробіток. Бонусна компанія у мене 1336 гривень. Ну таке. Так що зараз чекаю на наступне замовлення. Минулий тиждень я виконав свої 47 замовлень. Так що це теж практично нереально. Це треба катати по стандарту, тоді можливо виконати. А з таким, ну, на жаль, ні. Зараз знаходжусь на Бойчука і виконав замовлення по уклону. Уклону мінімалочку 86 гривень по стандарту. Угу. 162 гривні. 2,2.
Напевно, треба було брати, тому що мені треба підняти карму, тому що в мене обмеження в роботі. Виконав замовлення по преміум, було 363 гривні, а також взяв по блеку. Їду. Скасували замовлення. Ну, я в центрі і працюю далі. В центрі висить скільки? 22 замовлення, ну це жесть. Напевно, всі виконують промку від Uber. Тому що я раніше не бачив, що було по уклону скільки замовлень. Затори скажені, і взяв замовлення по преміум. Не хотів їхати, ну, хотів їхати по блеку, але воно зірвалось. 340 гривень тариф. До речі, зараз уже Bolt пише, скільки коштує поїздка, і це добре. Поїздка, до речі, з коефіцієнтом 1,7, тому що 340 там якась мінімалочка. Можливо, помиляюсь, але я вважаю, що це мінімалочка з кофом 1,7. Так, це була мінімалочка. Зараз знов на Лесі Українки. І ближче поїду, напевно, до Печерська. І десь стану там і буду чекати на замовлення. Ну що, буде відміна? Так, як тут? Як тут? Так. Пасажир не з'явився. Все мені повинно нарахуватись. Так, нарахували мені за відміну 182 гривні. Ну, це мінімалочка. Так що будемо чекати на наступного клієнта. Це же замовлення. Подивимось, що буде клієнт мені розказувати, напевно. Виконав три поїздки, одна по блеку, яка не Перша була відміна, потім цей же клієнт замовив замовлення, я відвіз. Там була дівчина, говорила, що мене чекала 10 хвилин, але я почекав 5 хвилин і відмінив замовлення. Прийшло наступне замовлення з цієї ж адреси, але тариф вже був 200 гривень. З кофом там, по-моєму, 1,1. Ну, відвіз, потім взяв замовлення на лівий берег за 300 гривень. Там 340 з чимось гривень вийшло. І повернувся назад в центр. І це добре. Правда, тариф по бізнес, по Bolt, Bolt бізнес, ну але і на цьому дякую. Так що буду чекати на наступного клієнта. Зараз 11:45 і я продовжую свою роботу. Мінімалочка від Bolt Premium. Так, вирушаю до пасажира. 200 гривень. Я на Кудрі. Тут невеличка поїздка, але з очікуванням. Так, виконав замовлення 243 гривні за 2,9 разом з простоєм. Так, що чекаю на наступного клієнта. Виконав ще дві поїздки по Uber, Uber Black, другу по Bolt Business. Зараз знаходжусь біля Шулявки і чекаю на наступного клієнта. Що на рахунок автомобіля, який ми взяли для Степана, який в минулому відео, навіть не в минулому, а відео буде тут на посиланні, там, де він почав працювати. Ми для нього шукали автомобіль. Степан попрацював місяць. До речі, ми вибирали спочатку Сонату, але Сонату, ну, тяжко знайти таку, щоб там пробіг був не скручений чи в нормальному стані, там до 10 тисяч, ну, нереально знайти. І ми взяли під таксі Елантру, 14 рік, газ, бензин на автоматі. Степан попрацював місяць, працювали ми 60 на 40, 60 йому, він заправляє авто, 40 мені, але я ремонтую авто. Місяць він десь накатав 8 тисяч кілометрів, але він сказав, що він не зможе так працювати і, на жаль, тепер, не на жаль, а тепер в мене два автомобілі є. Соната, Елантра А також Тесла. На Елантрі зараз їздить дівчина. Тепер я працюю і зранку, і ввечері, ну і коли хочу. Тому в мене зараз каси побільше. Але з цими цінами на паливо, а також запчастинами, ну нереально здавати авто, ну, в таксі. Так що якось так. А я чекаю на наступного клієнта. Ну що, я на Подолі. І виконав замовлення по стандарт 161 гривня. Тому що я довго-довго чекав на якесь замовлення. Я так думаю, ну поки стою, то можу виконати замовлення, щоб запрацював ланцюг. І він зараз працює. Тут навіть є якісь замовлення, навіть багато, побільше, чим там було. Так що якось так, зараз п'ю каву і працюю далі. Виконав поїздку 226 гривень по преміум. І взяв наступне 249, 6,17. Подача була там щось до 2 кілометрів. Вирушаю до пасажира. Людмилу буду завозити. Хоча рейтинг 4,58, ну не знаю. Ну, зато непоганий тариф. Виконав я замовлення по уклону. Даже не розумію, чому у дівчини рейтинг такий, спокійно сиділа собі. Ну, фіг його знає. Коротше, 249 гривень є за 6, ну там з подачею нехай буде 8. Непогано, непогано. Деякі в коментарях писали на рахунок СТО, що там, як працює, чи що. Хочу вам розказати, що з СТО, як воно працює і на даному етапі, що воно заробляє. Скажу так, працює воно в нуль, працювало точніше нуль. Ми вирішили його здавати під оренду. А самі займаємось запчастинами. Так що якось так, СТО, можливо, так сказати, не пішло, але можливо, у хлопців вийде. Здаємо ми його за 25 тисяч, але в нас є там офіс, так як ми займаємося запчастинами, і там сидить Паша і продає запчастини. Так що якось так. А я чекаю на замовлення. Ну що, виконав дві поїздки по блеку. Одна також з чайовими, 40 гривень чайових.
Так, дві поїздки. Так, де ти там? Так, статистика. Зараз поверну. Одна 182 мінімалка. За скільки там 2,3 кілометри. А друга 232 гривні, але там чайових 40 гривень дали. Зараз знаходжусь на центрі, практично 6 година вечора. І я чекаю на наступного клієнта. Зараз уже знаходжусь на метро Житомирській і виконав три замовлення. Три замовлення. Так. І почнемо. 226 гривень за 4,1. Наступне замовлення було. Так, а 226 за 4. 4. 4,1. Так, потім 336 гривень на лівий берег. Взяв, поїхав 1,12, 13 разом з подачею була. І потім взяв, повернувся назад і взяв за 370 гривень на Житомирську, де я зараз і знаходжусь. Восьма година. Проїхав 178, ну, буду рахувати 180 з останньої зарядки. Що вдалося заробити за 13 годин те, що я працював. Так, статистика. Сьогодні 409 гривень. Bolt 1375 і Uber 2263 гривні. Це без чайових я буду рахувати. Чайових гривень 100, якщо не біжить, то добре. 4047 гривень. Ділимо на 184. 22 гривні кілометр. Я вже приїхав додому, 11% запасу ходу, хоча нічого не взяв замовлень, але вже вдома і буду відпочивати. Вирішив з Житомирської поїхати додому пустий. Ну, якщо замовлення було якесь по дорозі, то я б його виконав, але не було ніякого замовлення, і я з Житомирської приїхав пустий. Зараз ставлю автомобіль на підзарядку, так як 11%. За сьогодні попрацював 13 годин, заробив 4 тисячі, ну і проїхав плюс-мінус 200 кілометрів. До ранку автомобіль зарядиться і я знов працювати. Так що обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей, пока.